Настрій у Віри був поганий з самого ранку, а причина проста – сьогодні ввечері, одразу після роботи, їй треба було їхати до батьків. Привід був хороший – день народження батька. І за батьками Віра скучила, і за старшим братом, і за маленькою племінницею. Вона б із задоволенням з усіма ними поспілкувалася, але кожен із них, крім трирічної Катрусі, обов'язково поставить їй питання, на яке й сама Віра відповіді не знала. Почне, звісно, мама. Вона вже 2 роки питає доньку, коли вони з Михайлом узаконять свої стосунки. З Михайлом вони дружили ще зі шкільних часів. Потім разом поїхали з їхнього невеликого міста до обласного центру вступати до університету, а після закінчення навчання стали жити разом. Перший рік мама і батько мовчали, а коли минуло 3 роки, а Михайло так і не зробив Вірі пропозиції, вони стали ставити це питання все частіше. Віра хотіла, щоб Михайло поїхав до батьків разом із нею, але він відмовився, посилаючись на якісь важливі справи, тож і цього разу Вірі доведеться віддуватися за двох. А що вона могла сказати? Те, що Михайло їй відповів, коли вона нарешті наважилася спитати його, чому він не хоче зареєструвати їхні стосунки офіційно? Віра, а що від цього зміниться? Ми житимемо так само, як і зараз, тільки в паспорті з'явиться штамп. І потім доведеться витратитись на весілля, бо ні твої, ні мої батьки не погодяться, що ми просто розписалися. Їм захочеться влаштувати велике святкування. Ми можемо розписатися і поки не повідомлятимемо батьків про це, а сказати можна буде тоді, коли розмови про весілля будуть вже не актуальні, запропонувала Віра. Добре, так і зробимо, тільки не зараз, а трохи згодом. Мені обіцяли підвищення протягом цього року, отримаю кращу зарплату, тоді зможемо назбирати на перший внесок на квартиру. Виплатимо хоча б половину, тоді вже можна буде одружитися та дітей заводити, сказав Михайло. Цікавий ти, Михайло, це може років на 10 розтягнутися, а мені народжувати в 35 пропонуєш? Образилася Віра. Будь ласка, народжуй хоч зараз. Ось Микита з Олею живуть у цивільному шлюбі, двоє дітей у них. Старший син цього року вже до школи піде, і Оля не переймається щодо штампів у паспорті. А ти звідки знаєш, переймається вона чи ні? Запитала Віра. А мені Микита сказав, вони взагалі розписуватись не планують. Віра не хотіла передавати батькам цю розмову, тим більше, що минулого разу невдоволення тим, як живе дочка, висловив батько. Погана у вас мода спочатку жити разом, а потім одружуватися. Пізнати одне одного треба. Ми з твоєю матір'ю одружилися після півроку знайомства. Мені було 23, їй 20, і живемо разом уже 30 років. У цей її візит все пройшло, як завжди. Зібралася лише родина. Посиділи, поговорили. А ввечері, коли Віра допомагала мамі мити посуд, та розповіла доньці історію, яка нещодавно сталася із дочкою її подруги, Валентини Василівни.
Ти ж Світлану пам'ятаєш? Вона в школі на 3 класи старша за тебе була. Також поїхала з дому. Батьки їй невелику квартиру купили, щоб не витрачала гроші на оренду. Потім вона почала з якимсь хлопцем жити. Валентина мріяла, що скоро з онуками нянчитися буде, а Світлана з хлопцем разом 6 років прожили і навіть не розписалися. Жили, як це зараз модно, навпіл. Тільки у нього після цього навпіл гроші ще залишалися, а у Світлани ні. І ось він минулого місяця з квартири Світлани з'їхав у свою, іпотечну, яку, виявляється, ще 2 роки тому купив, і наречену у нову квартиру привів, молоду, вагітну, а Світлані, як кажуть, подякував за розуміння. Не можу матір своєї дитини покинути, не повинен мій син без батька рости. «Мамо, ти навіщо це мені зараз розповіла?» – запитала Віра. «Для того, щоб своє життя нікому під ноги не стелила. Тобі 25, час визначитися. Поговори з Михайлом ще раз. Якщо ви дійсно один одного любите, то одружуйтеся. Якщо вам чи йому так жити просто зручніше, то треба розбігатися і кожному йти своєю дорогою», – відповіла мама. Цієї ночі Віра майже не спала. Вона згадувала, як вони з Михайлом прожили ці 3 роки. Коли винайняли свою першу квартиру, все було чудово, хоча квартира була меншою і гіршою, але вони жили веселіше. У них були друзі, 3 молоді пари. Разом відзначали усі свята, ходили у кіно, їздили на пікніки. Зараз усі вони, окрім Віри та Михайла, одружилися. Андрій та Валерія поїхали в Київ, збираються будувати там кар'єру. Ганна та Олексій продовжують винаймати квартиру, у них народився Роман. У Насті та Кирила народилися двійнята, і батьки з обох боків скинулися та купили їм квартиру. І тільки у Віри та Михайла затища. Єдина зміна – вони винайняли іншу квартиру. Вона дорожча, але краща, і до роботи звідси їм обом зручніше добиратися. Останнім часом вони нікуди не ходять разом. Віра кілька разів намагалася зрушити Михайла з місця. Вона хоч би зустрічалася з подругами, а Михайло немов коріння в диван пустив. «Давай кудись сходимо», – запропонувала якось Віра. «А то в нас з тобою все одне й те саме. Вранці поснідали, розбіглися на роботу. Увечері прийшли додому, ти на диван, я на кухню. Повечеряли та уткнулися кожен у свій ноутбук. А чого тобі ще треба? Живи спокійно. Є притча. Якщо тобі здається, що ти погано живеш, купи козу. Далі сама знаєш». Заснула Віра тільки під ранок. Повернувшись до міста, вона вирішила ще раз поговорити з Михайлом, але хлопець сказав, що свою думку він вже виклав і міняти її не збирається. За місяць Вірі зателефонувала мама. Її голос був дуже сумний. «Віра, тітки Ніни більше немає», – сказала вона. «Як же так?» – здивувалася Віра. «Я ж була в неї на тому тижні. Вона добре себе почувала, хвалилася, що в неї після санаторію найтиск у нормі. Ми з нею стільки сміялися. Вона розповідала кумедний випадок, що трапився з нею на відпочинку.
Ось так сталося. Їй на роботі стало погано, швидка не встигла. Ми привеземо її до нас, так і вся рідня у нас тут. Приїдь у четвер. Чи зможеш відпроситися на 2 дні? Запитала мати. Звичайно, мамо, завтра прямо зранку до Галини Петрівни підійду. Тітка Ніна була старшою сестрою мами. Вона жила в обласному центрі, була головним бухгалтером у великій фірмі. Їй було лише 57 років. Колись у молодості вона вийшла заміж, але дітей у сім'ї не сталося, і чоловік пішов. З того часу тітка Ніна жила сама, працювала, добре заробляла, подорожувала, розводила на дачі квіти та балувала подарунками своїх племінників. А їх у Ніни було четверо – Віра, її брат Ігор та Іван з Артемом, сини молодшого брата. Віра часто відвідувала тітку, кілька разів була в неї з Михайлом. Часто Віра та тітка Ніна ходили разом на спектаклі місцевого театру, їздили на екскурсії. Віра робила це із задоволенням, а витягти Михайла у вихідний день із дому було неможливо, хіба на стадіон, якщо грала його улюблена команда. Коли Віра повернулася додому після всіх жалобних заходів, Михайло спитав у неї: «А кому дістанеться майно твоєї тітки? Квартира у неї шикарна, центр міста, вид на парк, поряд все, що потрібно для життя. Та й дача з усіма зручностями, і в такому місці, де зараз будинки ой-ой-ой скільки коштують. Якщо таку дачу продати, у місті можна двокімнатну квартиру купити». Я не знаю, у нас про це ніхто не говорив, мабуть, тітка Ніна заповіт залишила. Усіма справами сестри, якої не стало, займалася мама Віри. Вона взяла відпустку та приїхала до міста, а потім зателефонувала дочці та сказала, що їм треба сходити до нотаріуса. Виявляється, що тітка Ніна залишила все своє майно Вірі. «Чому мені одній?» – здивувалася Віра. «Думаю, тому, що ти одна з її племінників безквартирна лишилася. У всіх хлопців квартири є», – припустила мати. «Михайлу коли повідомиш, що стала багатою спадкоємицею?» «Не знаю, я навіть не подумала про це. А ти подумай, можливо, не варто поспішати. У будь-якому випадку ти маєш ще 5 місяців». Але Віра не стала зволікати і розповіла Михайлу про все цього ж вечора. Він навіть підстрибнув від радості. Це що ж виходить, через 5 місяців ми зможемо переїхати з цієї квартири у власну? Так, на рахунку банку близько 500 тисяч. Купимо машину. Потрібно вибрати пристойну модель. Звичайно, краще прямо із салону, але можна і з пробігом взяти. А з дачею що робитимемо? Я не любитель квіти садити. Якщо дачу теж продати, можна новенький лендровер у гарній комплектації взяти. Ану, давай подивимося, скільки він зараз коштує. Михайло уткнувся в екран ноутбука і почав гортати автомобільні сайти. Цим він займався цілий вечір. Віра приготувала вечерю, покликала Михайла, але він, здається, її навіть не почув.
Весь час, що залишився до вступу Віри у спадок, Михайло фантазував, будував плани, як краще використовувати гроші, що лежать на рахунках, вирішував, продавати чи не продавати дачу. Віра навіть не намагалася запам'ятати усі варіанти, бо Михайло майже щодня вигадував щось нове. Отримавши свідоцтво про право на спадщину, Віра наступного дня взяла відгул, замовила машину та за допомогою подруги перевезла усі свої речі до квартири тітки. Михайло прийшов додому, побачив наполовину порожні шафи й почав дзвонити до Віри. «Ти куди поїхала? У тітчину квартиру? А мені чомусь нічого не сказала. Я теж взагалі збирався переїжджати», – ображено сказав він. «А хто ти мені, щоб жити у моїй квартирі?» – запитала Віра. «Усе зрозумів», – відповів Михайло. Через годину він з'явився на порозі квартири Віри і простяг їй відкриту оксамитову коробочку з обручкою. «Ось, приміряй. Сподіваюся, я не помилився з розміром», – сказав Михайло. «Ні», – сказала Віра, – «я не хочу». «Ну ти ж завжди хотіла, щоб ми одружилися». «Але ти стільки разів сказав мені ні, що я цього тепер уже не хочу», – сказала Віра і зачинила двері. А наступного дня, сидячи з подругою у кафе, вона спробувала пояснити. «Знаєш, Рито, є такий вислів: не буває пізно, буває вже не треба. Ось і мені вже не треба було. Ще півроку тому Михайло мені пояснював, чому ми не можемо одружитися, а вчора прибіг із каблучкою. Невже вся справа у спадщині? А якби я її не отримала?» Віра разом із батьком та братом зробила у квартирі невеликий косметичний ремонт, переставила деякі меблі і почала там жити. На гроші, які залишила й тітка Ніна, вона вивчилася на права та купила собі маленьку машину, не нову, з пробігом. Дачу вона хотіла подарувати батькам, але вони відмовилися. «Нехай вона за документами залишиться твоєю, а ми поки що із задоволенням нею користуватимемося», – сказала мама. «Може, колись ти й своїх дітей туди привезеш». А Михайло, він розповідає всім, що Віра користувалася ним, поки вона нічого не мала, а як отримала спадщину, так одразу й перестала з ним спілкуватися. Дехто із знайомих йому вірив.